Є така стаття 19 Конституції України, яка говорить про те, що органи державної влади і їх посадові особи мають діяти лише в межах та повноваженнях, які передбачені їх профільними законодавчими документами. Іншим чином, простими словами, якщо вимоги законні і документи у тих посадових осіб, ми говоримо про співробітників РТЦК, усі відповідають букві закону, то громадяни змушені і мають їм, ну, не можна казати підкорюватись, але відповідати на їх запитання відповідно. У той же час доволі часто ми стикаємось з тим, що є певні задачі, які ставляться перед цими людьми, і вони їх виконують, виходячи з того, як у них виходить ці задачі реалізовувати. Умовно кажучи, якщо ми говоримо про букву закона, то повістка має бути виписана, простими словами, заздалегідь, тобто вона має бути адресною. У той час, що бачимо ми на вулицях, це бачимо те, що зупиняють особу, встановлюють її дані і безпосередньо вносять при цій особі в ці відомості в повістку. Це є незаконно, бо у нас законодавець чітко визначив, як то має бути відбуватися. Знову ж таки, є наразі напрацювання, в тому числі і Кабінету міністрів, і Верховної Ради, щодо фіксації, відеофіксації, яка має бути здійснена співробітниками РТЦК для того, щоб уникнути оцих конфліктних ситуацій. Але в будь-якому випадку порядок дій такий. Якщо перед вами службова особа, вона має повноваження, вона має посвідчення відповідні, вона має вмотивовану, я підкреслюю, саме вмотивовану вимогу про те, що я як громадянин маю їй надати якісь свої документи, ви спершу так само можете поцікавитись її повноваженнями, перевірити їх, що дійсно перед вами уповноважена особа, і якщо ви пересвідчились, що перед вами уповноважена особа, ви можете, або навіть, я б сказав, маєте обов'язок надати ці відомості, але обов'язково поцікавитись для чого, з якою метою. Тому законодавець станом на сьогодні намагається оці всі моменти, які не врегульовані, так би мовити, їх відшліфувати. Ну, виходить, як виходить.